Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами своїм прогнозом погоди до Нового року. Роби-, робити я його буду на основі біодинамічного е, календаря на двадцять третій рік, е, в якому е, чітко вказане р-, розташування планет відносно різних зодіакальних сузір'я. Саме це розташування впливає на погоду на нашій планеті. Отже, поїхали. Отже, друга половина жовтня. Планети дають е, паритет між холодом та теплом. Тобто може бути і холодно, і тепло. Що стосується е, опадів, не передбачається більше сонячних днів. А починаючи з двадцять п'ятого числа, дві планети, які зараз стоять у холодних сузір'ях, переходять у е, сузір'я повітряні. Тож ще більше буде сонця і не буде е, дощів. Листопад. Ну, тут до восьмого листопада буде сонце і е, сильні вітри. Е, також присутня якась, е, якийсь холод і е, тепло. З восьмого числа е, Венера переходить у е, водний знак зодіака, тому можемо побачити якісь ту, тучки і якась, можливо, якась волога. А от з двадцятого числа е, Меркурій, Венера і ще дві планети будуть стояти, переходять у водні сузір'я. Тож з двадцятого числа е, нарешті можемо побачити якусь вологу. При цьому е, дві планети стоять у теплих сузір'ях і лише одна у холодному. Тобто з двадцятого листопада почне теплішати. Грудень. Грудень починається доволі тепло і з опадами. Іноді, можливо, будуть якісь прояснення. Небагато холоду, тому опади можуть бути у вигляді мокрого снігу або просто дощу. Ну, як завжди у нас у грудні останнім часом. З тринадцятого числа дві планети будуть стояти у повітряних сузір'ях. Це може принести, ну, трохи більше вітер і, можливо, якісь прояснення. А от цікаво, що починається з двадцять четвертого числа. З двадцять четвертого числа Цілих чотири планети будуть стояти у водних сузір'ях, тож будемо мати опади. І е, три планети у теплих сузір'ях. Е, холоду не буде взагалі. Тобто, як завжди, останні декілька років Новий рік будемо зустрічати в такій теплій мряці. Ось такий прогноз погоди, такі тенденції в погоди дають нам планети нашої сонячної системи. Якщо хочете більше дізнатися, як використовувати впливи планет на своїх грядках або в саду, заходьте на наш YouTube канал, підписуйтесь на нас, ставте нам лайки. Ми розповідаємо про свій досвід використання біодинамічних методів і, і посівного біодинамічного календаря у себе на дачі.